Вже традиційно щороку міським центром зайнятості організовується інформаційно-просвітницький ярмарок професій, мета якого – допомогти випускникам у виборі майбутнього місця навчання або роботи. Понад двадцять житомирських навчальних закладів представили інформаційні стенди з друкованими та електронними носіями інформації.
Захід традиційний, щорічний. Організовується міським центром зайнятості, службою зайнятості для, як допомога для випускників навчальних закладів, шкіл, дев'ятикласників, одинадцятикласників. Допомагає зустрічі з навчальними представниками навчальних закладів, визначені професії для подальшої організації, подальшого навчання. Ми пропонуємо, як кажуть, відпрацювавши одну годину, випускникам шкіл одночасно відвідати навчальні заклади всього міста Житомира.
Як показала практика, більшість майбутніх випускників потребують інформаційної допомоги у визначенні з місцем навчання.
Я приехала сюда из Новогуйвинской гимназии, я хочу познакомиться и узнать побольше о профессии, так как в этом году мне надо будет куда-то поступать, и я, ну, я не знаю, куда мне еще поступать. И я хочу узнать побольше для того, чтобы определиться с выбором своей жизни.
Інформацію про те, куди можна поступити і за якою професією, і деякий заклад що пропонує.
Вже сьогодні потрібно готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Саме на цьому наполягає Микола Сюравчик, який і відповідає за організацію вступної кампанії в нашому регіоні. Він і розповів про зміни, що плануються Міністерством освіти.
Міністерство освіти планує в наступному році звузити коло можливостей. Якщо в цьому році абітурієнт міг подавати документи до п'яти вузів за трьома спеціальностями в кожному з вузів, тобто фактично п'ятнадцять спроб мав, то в наступному році планується звузити цю можливість до трьох предметів, до трьох вузів і до двох спеціальностей.
Куди піти вчитись? Поради психолога, комп'ютерні тестування, майстер-класи з робітничих професій, консультації юристів. Таку практичну та інформаційну допомогу вже сьогодні пропонує міський центр зайнятості майбутнім абітурієнтам.